Дівчатка, всім величезний привіт! Я всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде для вас відеоогляд моєго замовлення із компанії Avon за лютий місяць. Скажу вам чесно, уже я його відкрила, не втрималась, захотіла подивитися новенький каталог за березень. Ось, я вже його трошки погортала. Скажу вам чесно, дівчата, я би не робила замовлення, якби у мене там подружка не захотіла дещо замовити, і мені прийшлось там також для себе декілька позицій замовити, щоб набрати хоча б мінімальне замовлення. Тому моє замовлення склало 1200 гривень, здається. Ну, по знижці трошечки дешевше воно мені вийшло, тому давайте дивитися, що в мене замовили. Так, це у нас каталог березень мені прийшов. Далі у мене замовили ось такий чоловічий гель для душа 720 мл. Тут, здається, океан. Тут два в одному шампунь, гель для душу. Тут якийсь з океаном аромат. Зараз бодрящий океан. Ось 720 мл. Далі, що в мене було в замовленні, це <clears throat> два ось таких чоловічих шампуня 3 в одному. Тут шампунь, бальзам, гель для душа. Об'єм, який тут 150-200 мл. Один у мене замовили, один я замовила для свого чоловіка. Далі, дівчата, у мене замовили ось таку пінку <clears throat> від Clear Skin для проблемної шкіри 150 мл. Непогана пінка, я колись такою користувалась, вона мені подобається. Також замовили до цієї пінки ось такий Clear Skin крем для обличчя для проблемної шкіри. 50 мл об'єм. Так, далі, дівчата, я собі замовила ось такий засіб для ножних ванн. Тут у нас 100 мл. Класний аромат, класна штука. Мені подобається. Уже не в перший раз я його замовляю. І це у мене повторна така покупочка попереду. Весна, літо, і трошечки треба вже буде готувати свої ніжки до сезону, скажімо так. Так, далі, дівчата, що у мене тут ще? І я собі ще заказала ось такий крем від Avon Kia 3 в одному. Це зволожуючий крем для сухої шкіри 100 мл об'єм. Ось. Ось таке невеличке замовлення у мене було. Далі Рахунок, фактура. Зі знижкою на 875 гривень у мене вийшли всі ці позиції. Каталог також і ось такий аутлет Avon. Чесно кажучи, дівчата, уже котрий раз мені приходить ось такий аутлет, і я вам хочу сказати, що я не бачу з нього користі, тому що, ну, якихось тут супервигідних пропозицій для представників я не бачу. Можливо, для клієнтів так, для представників ні, чесно кажучи. Тут вийде новинка, матуючий тональний крем та сиворотка. Два в одному виходить. Ось. Тому, я не знаю, я не бачу особисто для себе якоїсь користі з цих аутлетів. Не такі вже тут і великі знижки, якщо чесно. Ось, і особисто я вважаю, що краще б вони клали фокус на бізнес. Замість цих журнальчиків, які, ну, мені вони, наприклад, взагалі, я з них ніколи нічого майже не заказую, не замовляю, точніше. О, так що, якби був фокус на бізнес, було б користь якось більше. Ось так. Так, далі, дівчата, по каталогу, чесно кажучи, погортала я каталог, звісно же, конечно, ціни не дуже радують, тому що аромати це взагалі якісь, я не знаю, просто космос. Це якісь космічні ціни на аромати. Elite Gentleman, вибачте мене, 700 гривень майже. Ну, це все вигідно для дівчат, у кого є платина, платина Elite. Там гарна знижечка, то, звісно, дівчата можуть по гарній знижці взяти для себе якийсь товар на продаж. Також у кого є такий малий бізнес, типу крамниці, знаєте, з косметикою, то дівчата більш-менш там на Avon ще плавають і тримаються на плаву. Ось. Ну, для нас, для простих представників, це не дуже вигідно, тому що коли ти приносиш своїй знайомій або подружці каталог, вона його гортає, дивиться і каже, що ой-ой-ой, ой-ой-ой, це що за ціни? Будь ласка, 609 гривень. Це капець. Ви мене вибачте, але в Єві можна Таку, знаєте, на гарних знижках можна якусь більш люксову парфумерію вибрати. Ну, я вам хочу сказати, що це таке діло на кожен смак, тому що є люди, які дуже люблять деякі аромати в Avon, і вони готові за них віддавати гарні любі гроші, скажімо так. До речі, дівчата, у мене зараз лак від Power Stay у відтіночку кристали та шавлія. Де фокус? Ось цьому відтіночку, бачите? Ось. Що я вам хочу сказати, у мене кристали та шавлія та ось такий відтінок, як на фото, це у нас ля-ля-ля-ля-ля, пристрасно. Ні, попелясто-трояндовий ось відтінок. Що я вам хочу сказати, мені дуже сподобалися ці лаки. Вони дуже класні, у них дуже гарний пензель. Не знаю, якщо я якось берусь, я вам зніму відео про свої лаки від Avon і не тільки. У них дуже крутий пензель, вони дуже круто підсихають дуже швидко, дуже гарно лягають, дуже охайно лягають на нігті, тому я задоволена, чесно, це просто крутезний лак. Так що, дівчата, я вам рекомендую, замовляйте. Ось, тому ось так. Більш-менш є нормальні ціни по декоративній косметиці. Ще можна тут щось собі вибрати, якусь помаду, тоналочку, я ще згодна. От. Ну, якось отак, дівчат. Не знаю, чи буду я робити замовлення у березні, того що, чесно кажучи, буде видно. Буде видно, якщо у мене хтось щось буде замовляти, то я зроблю якесь замовлення у березні. Якщо ні, то значить ні. Ось. <clears throat> Все будемо дивитися по обставинах, по можливостях. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім па-па!